Ой, чи є, чи нема, пан господар дома, щедрий вечір, добрий вечір, пан господар дома. Ой, нема, ой, нема, та й поїхав до млина. Щедрий вечір, добрий вечір, та й поїхав до млина, та й муки спетлювать, меду, пива купувать. Щедрий вечір, добрий вечір, меду, пива купувать, меду, пива купувать, щедрівників частувать. Щедрий вечір, добрий вечір, щедрівників частувать. Ой, чи є, чи нема, пан господар дома. Щедрий вечір, добрий вечір, пан господар дома. Ой, нема, ой, нема, та й поїхав до млина. Щедрий вечір, добрий вечір, та й поїхав до млина. Та й муки спетлювать, меду, пива купувать. Щедрий вечір, добрий вечір, меду, пива купувать, меду, пива купувать, щедрівників частувать. Щедрий вечір, добрий вечір, щедрівників частувать. Щедрий вечір, добрий вечір, щедрівників частувать.
День вам добрий, день вам гарний.
Який він незвичайний, бо прийшов вже на поріг Новий рік.
Рік добра і рік кохання, тож приймайте привітання.
Будьте добрі та здорові, побажаємо любові.
Світла й радості багато, щоб життя було як свято.
Кажуть, що під Новий рік все, що забажається, що задумав ще торік, завжди все збувається.
Дай Боже вам любові і тепла, добра в сім'ї, затишку в оселі, щоб щастя, світла музика текла в різдвяні свята, щедрі та веселі.
Ми свого двора не минаємо, ми свого двора не минаємо. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Ставте пустирі, очинять двері, очинять сіни, щоб бджоли сіли. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Застеляй столи, цегли нові, клади калачі з ярої пшениці. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Решето овса, поверх ковбаса, решето овса, поверх ковбаса. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
А ми не самі прийшли, ми циган привели.
Давай, смажки! Господарі, господині, цигані у нас нині.
Не якісь вам голодранці, там, де ми, там спів, там танці. Як не будете нас бити, ми вам будемо ворожити.
Поворожим зараз. Яхонтовий. В очі не дивлюся, за руку не глажу, но скажу точно. Як будеш себе хорошо вести, слушать генерала, далеко підеш. Ой, благодетель ти наш! Благодетель ти наш! Всіх же ж приютив, всіх, всім все оплатив. Спасибо, дорогой, спасибо. Давай погадаю, що жде тебе. Ізумрудний ти наш.
Сотку ж положи.
Почитаєш дома. Ой, а де та многодетная? Слухайте, нема дівочки тут. Єсть її шеф. Слухайте, знаю точно. В казённому домі багато дітей має, все од разных мужей. І за всіми піклується.
Тоже дома?
В казённому домі. Громко не кажи.
Тільки не в казённому домі.
Так казённий дом, а ми де знаходимося? А ви що думали? Про небо вже.
Недавно приватизований.
Хай збуваються. Що там, не добачаєш? Зрение получив. У новому році ти зможеш позбавитися від своєї поганої звички, але зате придбаєш ще пару нових. А кому ще? Девочки, ви теж, бачу, многодетні. Ой, а це ось ще одна благодетельниця.
Всіх же ж
Поповнення сімейства забезпечено.
Я не планировала.
Где Володимир Іванович?
Наталья, Наталья, у вас поповнення в сім'ї, так?
Боже, а цей мужчина
Вот это по-циганськи!
Володимир Іванович опять.
Що там у нас з водичкою буде? Все хорошо? Бачу, хорошо. А ну що там, двойка їздитиме? Бачу, хорошо. Боже, а це дівчинка, що там?
Олег Анатольевич, мы зараз вместе будем. Олег Анатольевич, мы будем звичок.
А ця дівчинка тут Всіх відправляти куди надо. А всім буде любов і благополуччя.
Наворожили вам добра, злагоди і миру. Кидайте нам винця, ковбаси і сиру, і сметани, і вершків, кусок сала, і млинців.
Ну що ж, ромале, не скупіться, із циганами діліться.
Щедрівочка щедрувала, до віконця прикладала, що ти, дівка, напекла, неси нам до вікна, чи вареник, чи пиріг, неси нам за поріг. Щедрик, ведрик, дайте вареник, з грушками пироги здоровенькі були. Щедрик, ведрик, дайте вареник, з грушками пироги здоровенькі були. Щедрівочка, щедрівочка, добра з медом горілочка, а без меду не така, дайте нам п'ятака, а п'ятак не такий, дайте рук золотий. Щедрик, ведрик, дайте вареник, з грушками пироги здоровенькі були. Щедрик, ведрик, дайте вареник, з грушками пироги здоровенькі були. Ми щедрівки заспівали, за щедрівки стрічки дали, стрічки в коси заплетем і в таночок підем, стрічки в коси заплетем і в таночок підем. Щедрик, ведрик, дайте вареник, з грушками пироги здоровенькі були. Щедрик, ведрик, дайте вареник, з грушками пироги здоровенькі були. З грушками пироги здоровенькі були.
В сім'ї бажаємо вам порядку і кохання, і щоб збувались всі бажання, щоб завжди ви посміхались і ні з ким не сперечались.
Щоб ніколи не хворіли, танцювали і раділи, і щоб новорічні свята зустрічали ви завзято.
Коляд, коляд, коляда, з неба зірка молода, закотилася до хати, щоб вам всім заколядувати.
За вікном чорна хмара в'ється, під вікном колядник човбеться, пустіть його до хати, він вам буде співати коляди. Пустіть його до хати, він вам буде співати коляди. А в печі пироги сиділи, там його жінки гляділи, він паличку застругав, по одному діставав, наївся. Він паличку застругав, по одному діставав, наївся. А в печі пирогів не стало, він поліз на гору по сало, а із сала не дістав, з драбиноньки він упав, забився. За вікном чорна хмара в'ється, під вікном колядник човбеться, пустіть його до хати, він вам буде співати коляди. Пустіть його до хати, він вам буде співати коляди. Пустіть його до хати, він вам буде співати коляди. Пустіть його до хати, він вам буде співати коляди. Пустіть його до хати, він вам буде співати коляди. Пустіть його до хати, він вам буде співати коляди, коляди.
Сієм, сієм, посіваєм, з Новим роком вас вітаєм!
Сієм зерном ваговитим, господарем хазяйновитим.
Посіваєм в кожній хаті, будьте радісні, багаті. Промовляєм з кожним кроком.
З новим щастям, з новим роком!
В світлі новорічні дні казкові зичим вам безмежної любові. Хай ялинка, яка на площі нині сяє, принесе вам тільки радість і тільки гарний настрій.
Нехай у новорічну ніч злетять турботи з ваших пліч. Бажаємо, щоб всі мороки вас обминали чемно боком.
Бажаємо щастя два мішки і радість на додачу, щоб в рік коня завжди змогли спіймать за хвіст удачу.
Хай недуги та болячки кінь за хмари понесе.
У веселий рік конячки щастя всім вам принесе.
Хай любові цілий міх принесе вам новий рік, хай біда обходить боком.
З новим щастям! З Новим роком! Щоб нашого хазяїна стоїть явір на дворі, рай розвивсь, рай, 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 розвився рік новий, народився рік новий, народився. Рай, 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 розвився рік новий, народився рік новий, народився. Щоб нашого хазяїна стоять столи тесові, рай розвивсь, рай, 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 розвився рік новий, народився рік новий, народився. Рай, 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 розвився рік новий, народився рік новий, народився. Ой, ти, пане хазяїне, застеляй же нам столи, рай, розвивсь, рай, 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 розвився рік новий, народився рік новий, народився. Поклади калачі для рої пшениці, рай, розвивсь, рай, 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 розвився рік новий, народився рік новий, народився. Рай, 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 розвився рік новий, народився рік новий, народився. Рік новий народився.
Зоставайтеся здоровими, далі нам рушати час. Через рік обов'язково в гості прийдемо до вас.
З Новим роком!
З новим щастям!